Загальна середня освіта в умовах збройної агресії Р Ф проти України, адаптація освітнього процесу, створення безпечних умов. Онлайн-медіа «Теза Одещини» відвідала село Велика Балка на березі Хаджибею. Тут, на території Нерубайської громади біля Одеси, працює невеличка гімназія потужністю до ста п'ятдесяти учнів. В умовах воєнного стану поки що діти здобувають освіту в дистанційному форматі онлайн. Усупереч складним умовам повномасштабної війни з Росією, освітній процес у школах України не зупинився. Міносвіти вважає пріоритетним напрямом своєї діяльності, зокрема, створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу. Поруч з державними органами влади безпосередньо конституційний обов'язок на повну загальну середню освіту реалізує місцева влада. Яка мережа закладів освіти працює в приміській Нерубайській громаді, чи планується їх реорганізація, які роботи зі створення тих самих безпечних умов вже проведені у школах і що планується найближчим часом, нам розповів нерубайський сільський голова Олег Мишаглі.
Життя і освіти, і взагалі життя України. Розпочалась повномасштабна агресія Російської Федерації. Незважаючи на це, в Нерубайській сільській територіальній громаді працює чотири заклади освіти. Два з них – це Нерубайська і Холоднобалківська школа. Наголошую, з двадцять другого року вони працюють в звичному форматі, а школа в Нерубайському номер, ліцей номер два і Великобалківська школа, вони працюють в форматі онлайн. Нами, депутатським корпусом, Нерубайською сільською радою було облаштовано укриття в ліцеї номер один і в Холоднобалківському ліцеї, де зараз вчиться велика кількість учнів. Це підвальні приміщення, які ми відремонтували. Вони теплі і в них нормально і комфортно дітям знаходиться на той період, коли звучить повітряна тривога. Зараз ми вже будуємо укриття в ліцеї номер два, це вулиця Зелена села Нерубайського. Був такий тривалий процес проходження проєктно-кошторисної документації, оскільки об'єкт дуже важкий для, тому що це нове будівництво, це захисна споруда, там комплексну експертизу ми проходили, але це все ми подолали, провели тендер. У нас є компанія-переможець, яка майже вже на шістдесят-сімдесят відсотків робіт виконали. Будемо сподіватися, що в цьому році діточки в селі Нерубайському житловому масиві НАТІ підуть в очну форму навчання. Стосовно Великобалківської школи, ми також е, дуже багато е, в нас було дискусії, е, обговорень стосовно того, все ж таки, е, яке укриття будувати тут. Нерубайською сільською радою були.
Директорка Великобалківської гімназії Лариса Редька має надію, що новий навчальний рік двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять школа зможе розпочати вже в очному форматі.
Без уваги. Теж роблять поточні ремонти, забезпечують нас технікою сучасною.
Адже більшість батьків, як і самі учні, неабияк бажають цього.
У нас, ви були в школі, в класі, бачили, класи у нас облаштовані, гарний спортивний майданчик. На жаль, він не використовується в повну свою силу, дітей немає в школі, але я сподіваюся, як нам обіцяли, буде сховище і першого вересня двадцять четвертого року наші діти, наші вчителі, всі будуть за партами, всі будуть в школі, буде у нас спілкування живе з дітьми.
Хочу наголосити, що цей процес такий більш тривалий. Батьки наполягають, щоб швидше запустити учбовий процес, тому ну, будемо дослухаємося до думки батьків і будемо рухатись в напрямку все ж таки надземного мобільного укриття. Сподіваюсь, що законодавство, ще раз наголошую, нам це дозволить. З дві тисячі п'ятнадцятого року працював головою Біляївської районної ради. Тоді Великобалківська школа була на балансі управління освіти Біляївської районної державної адміністрації. І починаючи з дві тисячі десятого року, я знаю, що е, різними керівниками і до теперішнього часу е, підіймалось питання стосовно закриття Великобалківської школи, оскільки е, тут вона маленька і в неї вчиться маленька кількість діточок, щоб перевести цих діточок до е, шкіл в Нерубайськ. Я категорично, ще раз наголошую, категорично проти закриття е, цієї школи. Село Велика Балка дуже перспективне, гарне, прекрасне село, яке щороку збільшується. Сюди приїжджають жити все більше і більше людей. Нерубайська сільська рада, незважаючи на війну, ми намагаємось балансувати і допомагати Збройним силам України, і все ж таки розбудовувати наші населені пункти. Я ще раз наголошую, я завжди буду категорично проти, щоб цю школу закривали. Особисто був е, Прибічником того, щоб збудувати підземне, більш комфортне укриття. Але, ще раз наголошую, це процес довгий, це як мінімум півроку тільки проєктно-кошторисна документація, проходження відповідних експертиз. Але ми, влада, яка дослухається до думки батьків, тому ми зараз повернемось все ж таки до е, питання щодо закупівлі цього модульного укриття. І ще раз наголошую, якщо нам е, дозволить чинне законодавство, е, дозволить е, служба Де Ес Ен Ес, вони його нам ведуть в експлуатацію, то, звісно, ми його будемо закуповувати. І буду сподіватися, що в цьому році з першого вересня діточки вже підуть в очному форматі навчатися в цій школі. Коли е, мене обрали головою Біляївської районної ради, з бюджету Біляївського району ми виділили чималі кошти на ремонт цієї школи. Ви бачите, що відремонтовано дах, відремонтовано майже дев'яносто відсотків класів, кабінетів, зроблено ремонт фасаду, благоустроєна територія двору. Нещодавно вже коштами нерубайського бюджету ми облаштували сучасний дитячо-спортивний майданчик. Перед цим були зроблено ремонт воріт, ремонт огорожі. Я знаю, що близько вісімдесят відсотків шкіл в Одесі і в Одеській області вони не вчаться офлайн, вони також вчаться онлайн, і це проблема не тільки для Нерубайської громади, а для багатьох громад і Одеси, і Одеської області, і взагалі в Україні. Тому е, я сподіваюся, що керівництвом області, керівництво Де Ес Ен Ес, керівництво Держпродспоживслужби та інших служб буде прийнято якесь рішення стосовно цих мобільних наземних укриттів.
Онлайн-навчання – це черговий виклик, який спочатку кинутий в умовах карантину, а зараз його продовжила і суттєво посилила війна. Нерубайська громада продовжує розвиток своєї мережі гімназій та ліцеїв, розв'язує поточні питання, не припиняє матеріально-технічне оснащення і, попри все, дивиться вперед. Маємо надію, щоб у близькому майбутньому укриття у всіх школах не використовувались за призначенням, а завдяки силам оборони України в наших містах, селищах і селах запанував довгоочікуваний мир.